Вітаю! І знову урок музичного мистецтва. Тема «Секрети співочих голосів». Мета розповіді – розглянути деякі класифікації вокальної музики в залежності від кількості виконавців, манери вокального виконання, діапазону голосу людини. Вокальна музика включає в себе велику кількість різних жанрів камерно-вокальних творів та хорових, тому спів розрізняють за кількістю учасників. Це сольний спів,
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине.
ансамблевий спів, до якого відносяться дуети, тріо, квартети, квінтети,
Як ніжний колос пробивається з землі, тягнеться до сонця пролісок весняний, так ростуть таланти, наче іскорки малі, їх запалює.
і, звичайно, хоровий спів.
Ой, де зоря,
Також спів розрізняють за манерою виконання. Це народна манера вокального виконання,
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів.
академічна манера та естрадна манера.
Це край, де я родилась і живу.
Ми один за одного без слів.
Ще вчора дитина ти, а завтра твій день.
Нам Шевченко заповів не любити москалів.
Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже. Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Завелися гучно наші БТРи на червоній площі.
Неповторності і чарівності вокальній музиці надають забарвлення людського голосу, тобто тембр, та діапазон. Звернімося до словничка. Діапазон – це відстань між найнижчим і найвищим звуками, які може здолати голос. Діапазон голосу людини змінюється з віком. У немовлят він становить 1-2 ноти. У п'ятирічних дітей 4-6 нот.
Не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають: гей, потише, аби як чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Ой. Не вмію, хоч заплач.
У 12-річних підлітків 1,5 октави, так називається відрізок звукового ряду 8 нот. У професійного виконавця не менше 2 чи 2,5 октав.
За діапазоном голосу і статтю виконавців поділяють на групи. Жіночі голоси: сопрано може бути колоратурне, лірико-колоратурне, ліричне, лірико-драматичне, драматичне, меццо-сопрано – ліричне, драматичне, контральто. Чоловічі голоси: тенор – ліричний, драматичний, баритон – ліричний, драматичний, бас може бути високий співучий та низький глибокий. Висота, сила, регістр, тембр мають важливе значення для створення музичних образів. Тендітність і ніжність краще передає сопрано, а мужність і рішучість – бас або баритон. Усесвітньо відомими виконавцями були італійський оперний співак Енріко Карузо, драматичний тенор,
Mare luccica l'astro d'argento, placida l'onda, prospero il vento. Veni già barchetta mia, Santa Lucia, Santa Lucia.
іспанська оперна співачка Монсеррат Кабальє, колоратурне сопрано. Серед українських співаків це Соломія Крушельницька, лірико-драматичне сопрано,
Сад виноград по воду ходила. Та не дав мені Бог, кого я любила, та не дав мені Бог.
Анатолій Солов'яненко, лірико-драматичний тенор,
Чорні брови, карі очі, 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 очі дівочі, де ви навчились зводить людей.
Дмитро Гнатюк, баритон,
Рідна мати моя, ти ночей Не доспала і водила мене у поля край села і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала і рушник вишиваний на щастя дала.
Борис Гмиря, бас-баритон.
Ніч яка місячна, ясная зоря, іди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Далі послухайте відомий вокальний твір «Моє сонце» у виконанні тріо Лучано Паваротті, Пласідо Домінго та Хосе Каррерас. Визначте співацький голос кожного з виконавців – тенор, баритон чи бас.
Quanno fa notte 'o sole se ne scenne, pe l'aria fresca pare già 'na festa. Che bella cosa la giornata 'e sole.